Лідери УПЛ нарешті дограли перенесені матчі. Як зіграли Шахтар та Динамо? Клуби УПЛ затвердили важливі зміни у новому сезоні, а УАФ готує революційне для футболу рішення. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Ці та інші теми розберемо протягом найближчих кількох хвилин. А перед тим, як ми розпочнемо наш новий випуск, традиційно закликаємо вас підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ми крокуємо до мети у 10 тисяч і будемо дуже вдячні вам за допомогу. А вже у четвер на нас чекають два яскравих матчі півфіналу Ліги Європи. Чи зможе непереможний Байер здолати бар'єр у вигляді непоступливої Роми? Як покаже себе кривдник Шахтаря Марсель у протистоянні з Аталантою? Робіть перегляд матчів ще цікавішим разом із нашим партнером GGBet, який дарує круті можливості для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Сьогодні у чемпіонаті України відбулось два перенесених матчі. У рамках 12-го туру Шахтар зустрічався із Чорноморцем та здобув впевнену перемогу з рахунком 4-1. Відзначаємо хет-трик Марлона Гомеса, ще один гол забив швед. Київське «Динамо» у матчі п'ятого туру грало з Вересом і також не відчуло серйозного опору. Три сухих м'ячі забивали Ярмоленко, Пономаренко та Шепелєв. Андрій Лунін разом із мадридським Реалом провів перший матч півфіналу Ліги чемпіонів. Як відіграв українець та що писала преса, дивіться далі. У першому поєдинку півфіналу Ліги чемпіонів у Мюнхені Баварія та мадридський Реал розписали результативну нічию 2-2. Український голкіпер протягом зустрічі зробив два сейви і від порталу статистики WhoScored отримав оцінку 6,6. Іспанська преса після матчу, втім, мала претензії до Луніна. Зокрема, Марка пише: на початку гри йому вдалося відбити м'яч Сане, це міг бути гол. Він зробив іще один сейв після легкого удару Кейну. Однак Лунін не міг дістати м'яч після дуже сильного удару Сане при рахунку 1-1, хоча м'яч пройшов поряд із ним, і Кейн обдурив його під час виконання пенальті. Мундо Депортіво теж відзначає гол Сане. Українець завжди був уважний і робив добрі сейви, хоча при ударі Сане міг зробити щось більше. Вболівальники Реалу водночас стали горою за українського голкіпера. Це просто божевілля, що вони збираються залишити Луніна поза складом після того, що він зробив цього сезону. Я не вважаю, що Лунін винен у першому голі. Це була торпеда від Сане, яку могли спіймати лише воротарі калібру Куртуа чи Нойера. Це була повна провина Менді. Просто зачекайте до кінця сезону, не можна просто так відібрати у Луніна його успіх у Лізі чемпіонів. Без нього нас би тут не було. Зауважимо, матч-відповідь у Мадриді відбудеться 8 травня.
Далі відійдемо дещо від українського футболу і поговоримо про тих, хто колись був дотичний до УПЛ. Так, колишній наставник донецького «Шахтаря» Паулу Фонсека претендує на високу нагороду у Франції. Лілль, який очолює португальський фахівець, наразі входить до четвірки найкращих команд французької ліги 1. Підопічні 51-річного Фонсеки мають 55 очок і після 31-го туру продовжують боротьбу за срібні медалі чемпіонату. Нагадаємо, чемпіоном вже став ПСЖ. Успішні результати Лілля не залишилися непоміченими, тому Фонсека є одним із претендентів на звання кращого тренера Ліги 1. Його конкурентами є Люка Елснер із Гавру, Луїс Енріке із ПСЖ, наставник Ланса Франк Ес та коуч Бреста Ерік Руа. Зауважимо, контракт Фонсеки з клубом завершується 30 червня. Далі поговоримо про зміни, які чекають на український футбол вже найближчим часом. Скасували остаточно Суперкубок України, про це детальніше ми розповідали у одному із попередніх відео, а також вкотре змістили старт нового сезону. Про це повідомляє Тато Таке. Відповідні зміни відбулись після наради представників клубів чемпіонату. На ньому було ухвалено кілька рішень. По-перше, Суперкубок 2024 буде скасовано. Мотивація клубів логічна. Це виставкова гра із потенційно високим скупченням вболівальників, тобто не на часі. Водночас усі команди отримують персональні опитувальні анкети, щоб затвердити це рішення на офіційному рівні. По-друге, на прохання головного тренера олімпійської збірної Руслана Ротаня і низки команд, які формуватимуть національні збірні, старт нового сезону посунули ще на тиждень. Нині базова дата першого туру – 10 серпня. Таким чином, скоріш за все, командам доведеться закінчувати сезон на початку червня. Відомі також дати проведення матчів плей-офф за право зіграти у тій же УПЛ наступного сезону. Методом жереба було вирішено, що між собою зіграють четверта команда першої ліги і 13-та команда УПЛ, а 14-та команда прем'єр-ліги зустрінеться із третьою командою першої ліги. Матчі відбудуться 29 травня та 2 червня. Ну і на завершення про справді революційну зміну, яку спробують запровадити в УПЛ вже наступного сезону. Мова піде про шосту заміну. Із 2020 року у світовому футболі розпочали практику 5 замін, які мають вміщатися у 3 слоти. Однак тепер УАФ може піти далі і ввести шосту заміну, про що повідомив телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Зазначається, що організація керується новим циркуляром ІФАБ, що поступив на розгляд усіх асоціацій. Шоста зміна стосується випадків струсу мозку, тобто коли один із футболістів на полі отримує струс мозку, у команди є право замінити його, навіть якщо більше не залишилось замін або слотів для цих замін. Більше того, інша команда також отримає право додаткової заміни, якщо суперник провів її внаслідок травми футболіста.
Друзі, таким був наш новий випуск. Ми вже чекаємо вас у коментарях. Там пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні, а також ще раз перевірте підписку на канал «Футбол України». Для нас це дуже важливо. Будьте на зв'язку і до зустрічі!